До кінця тижня погода в Україні буде нестабільною. Очікуються невеликі коливання температури повітря, а також періодичні дощі. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. На Полтавщині похмарить. Можливі короткочасні незначні опади. Максимальна температура плюс десять градусів, мінімальна – нуль. одинадцятого листопада впродовж дня у Кременчуці буде хмарно. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Вдень повітря прогріється до максимальних плюс дев'яти. Вночі найнижчі показники становитимуть близько п'яти градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Без опадів. Вночі температура опуститься до плюс шести, світлої пори доби підвищиться до плюс дев'яти градусів. Найтепліше одинадцяте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – плюс п'ятнадцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто третього – мінус шістнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.